Уночі до Миколаєва повернулися вісімдесят п'ять десантників із Донецького аеропорту. Бійці сімдесят дев'ятої окремої аеромобільної бригади, яких прозвали кіборгами, боронили летовище місяць. Тепер у рамках ротації приїхали на тижневу відпустку. Разом з містянами героїв зустрічали і наші кореспонденти.
Біля контрольно-пропускного пункту частини родичі і друзі бійців і просто містяни почали збиратися з восьмої вечора. Земляки-кіборги, як тепер називають захисників Донецького аеропорту, стали гордістю міста.
Вони всі до такої міри вже рідні, вже такі, так хочеться, щоб все було добре. Так хочеться хоч трошки їх підтримати. Розуміємо, що це не кінець, що ще довго і важко.
Очікування затягнулося. Попри пізній час і прохолоду, людей приходило дедалі більше. Зустріч репетирували імпровізовано, патріотичними гаслами і піснями під гітару.
За рідную землю, за батьків і друзів, і за спів дівочий, що дзвенить у лузі.
Автобуси із солдатами прибули об одинадцятій. Тепла зустріч зворушила хлопців до сліз.
И слава Украине! Она будет жить, независимо от того, кто будет, какие политики. Украина есть и будет. И мы ее отстоим всеми средствами, силами, которые есть. С вашей помощью. Она очень сильно чувствуется. Огромное вам спасибо за это.
Десантники тиждень відпочиватимуть з родинами і близькими, потім на фронтові позиції. Кажуть, проситимуть, щоб знову відправили у Донецьк, відстояти аеропорт. Остаточно. Володимир Мельник, Вікторія Лакезіна, Сергій Осецький, Перший національний.